Вітаю, любі глядачі! Мене звати Артем, я учень десятого класу Замшанівського ліцею, і сьогодні ми з вами розглянемо алелопатичний потенціал насіння деяких сільськогосподарських культур. Актуальність роботи. Алелопатія – це явище, коли рослини одного виду впливають на ріст і розвиток рослин іншого виду, виділяючи в навколишнє середовище хімічні речовини. Ці речовини можуть мати як стимулюючий, так і інгібуючий вплив. В умовах зростаючої популярності органічного землеробства використання природних алелопатичних властивостей рослин може стати ефективним та екологічно безпечним методом боротьби з бур'янами та шкідників. Вивчення алелопатичної взаємодії між культурами може допомогти у створенні ефективних сівозмін та змішаних посівів, що сприятиме підвищенню врожайності сільськогосподарських культур. Використання алелопатичних властивостей рослин може допомогти зменшити залежність від хімічних гербіцидів, що зменшить негативний вплив на довкілля та здоров'я. Селекція рослин з високою алелопатичною активністю може призвести до створення нових сортів, стійких до бур'янів та шкідників. Дослідження алелопатії розширюють наші знання про складні механізми взаємодії між рослинами в природних та агроценозах. Мета роботи – експериментальне вивчення алелопатичного впливу насіння сільськогосподарських культур. Об'єкт дослідження – алелопатичні взаємовідносини між рослинами. Матеріали та методи дослідження. Одержання біологічного матеріалу та виготовлення водних розчинів здійснювали за методом тестових біопроб Гродзинського. Предметами дослідження є насіння гречки звичайної, гарбуза мускусного, гірчиці білої, кавуна, гороху посівного, буряка столового, перцю овочевого, огірка звичайного, помідора їстівного, льону звичайного, соняшника, квасолі. Проведення дослідження. Для отримання водної витяжки з насіння рослин в першу пробірку внесли два грами біологічного матеріалу та додали двадцять мілілітрів дистильованої води, концентрація розчину один до десяти. Розчини фільтрували через добу після їх приготування. Після цього на фільтрувальний папір в чашки Петрі висівали сто насінин тестової культури та вносили по десять мілілітрів витяжки. Досліди проводили за наступною схемою: контроль плюс дистильована вода плюс насіння пшениці. Дослід: витяжка з біологічного матеріалу насіння концентрацією один до десяти плюс насіння пшениці. Проростання насіння пшениці відбувалося за температури шістнадцять-вісімнадцять градусів Цельсія. Біопроба на проростання насіння полягає у підрахунку числа пророслого насіння на дослідному розчині в порівнянні з проростанням контролю на дистильованій воді. Кількість насінин в кожному варіанті досліду дорівнювала сто штук. Пророщування насіння пшениці проводили на фільтрувальному папері в чашках Петрі.
Результати дослідження встановлювали шляхом порівняння середньої довжини корінців пророслого насіння в контролі та дослідах, порівняння середньої довжини пагонів пророслого насіння в контролі та дослідах, порівняння значення співвідношення наземна частина корінь тестової культури після її проростання під впливом речовин із витяжок дослідних рослин в контролі та дослідах, і все це було через сімдесят дві години. Обробка тестової культури витяжкою з насіння перцю в порівнянні з контролем привела до збільшення довжини паростків на вісім міліметрів, кореня на сімнадцять міліметрів. Насіння гірчиці збільшило довжину паростків на дев'ять міліметрів, кореня на сім міліметрів. Насіння помідора збільшило довжину паростків на п'ять міліметрів, кореня на дванадцять міліметрів. Насіння гарбуза збільшило довжину паростків на шість міліметрів, кореня на п'ять міліметрів. Насіння гречки збільшило довжину паростків на три міліметри, кореня на два міліметри. Насіння соняшника збільшило довжину паростків на один міліметр, кореня на сім міліметрів. Насіння кукурудзи збільшило довжину паростків на один міліметр, кореня на два міліметри. Насіння льону збільшило довжину паростків на один міліметр, кореня на два міліметри. Насіння буряка збільшило довжину паростків на один міліметр, інгібування довжини кореня на один міліметр. Насіння гороху збільшило довжину паростків на два міліметри. Насіння квасолі привело до інгібування довжини паростків на два міліметри, кореня на п'ять міліметрів. Насіння кавуна привело до інгібування довжини паростків на шість міліметрів, кореня на шість міліметрів. Насіння огірка привело до інгібування довжини паростків на п'ять міліметрів, кореня на два міліметри. Отже, висновки. За результатами досліду було встановлено повну відсутність алелопатичної дії витяжки з насіння кукурудзи на показники росту і розвитку тестової культури. Встановлено інгібуючий ефект на ріст кореня та пагона тестової культури витяжок насіння квасолі, огірка, кавуна. Встановлено інгібуючий вплив на проростання зерна пшениці, насіння огірка сім відсотків, буряка одинадцять відсотків, кавуна дванадцять відсотків, помідора чотирнадцять відсотків, соняшника п'ятнадцять відсотків, перцю також п'ятнадцять відсотків, квасолі також п'ятнадцять відсотків, дині двадцять три відсотки, гірчиці двадцять п'ять відсотків, льону тридцять відсотків, гороху тридцять відсотків і гречки сорок п'ять відсотків. Дякую всім за увагу.